Йоу, усім привіт! З вами я, сьогодні будемо грати в Minecraft, але я не можу доторкатися до трави. Буде доволі важко. <laughs> Ні, ну, правда. І, до речі, ну, коротше, не до речі, коротше. Давайте, коли завантажиться світ, тоді включу відео. Добре? Так. Опа! Ви гоните? Оце найближче дерево? Як мені до нього достаться? Господі. Ну, що можу сказати? Я попав. Або. Це ж гравій, да? Якщо. Ну, це. Думав, гравій випаде. О! Бо за допомогою гравія я зможу отримувати блоки, які, до речі, мені дуже-дуже-дуже дуже знадобляться. Тож, давайте, можливо, я перейду вже до копання. Ну, а. Господи, чого я вам не сказав, що ціль на відео — це знайти один діамант? Напевно, я хотів це сказати, це що без короче. О, господи, помилуй! Господи, це що було? Я ледь не наступив! Так, ще. О. Два кремії в мене вже є. Прикольно. Пац. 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 Ну, коротше, давайте покажу, коли буду копати діаманти. У мене кінчився гравій. Прикольно. Коротше, недовго бігаючи я по шахті, я все-таки знайшов діаманти. І, до речі, жилка з трьох штук. І, коротше, я настільки був дебілом, що тупо взяв, накопав дофігіще дерева і спомнив, що мені в шахті воно не надо. І, кстати, жилка була не з трьох алмазів, а з чотирьох. Тож ми пройшли це відео, ну, можна так сказати, цю ідею для відео. І що ж, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі. Всім пока-пока!